Слово «фізика» в перекладі з давньогрецької мови означає «природа». Отже, фізика – це наука про закономірності природи в найширшому сенсі цього слова. Фізика досліджує загальні властивості матерії і явищ у ній, а також виявляє загальні закони, які керують цими явищами. Матерія навколо нас постійно змінюється, тіла переміщуються одне відносно одного, зіштовхуються, руйнуються, з одних тіл утворюються інші. Отже, все тече, усе змінюється. Усі зміни в навколишньому світі називаються спеціальним терміном фізичні явища. Усі фізичні явища можна розділити на кілька груп. Давайте ми з вами спробуємо це зробити разом. Зараз ми будемо з вами, читаючи приклади наведених фізичних явищ, намагатися їх об'єднати за якоюсь ознакою і спробувати дати назву цій групі. Що ж, поїхали? І так, перший приклад. Давайте поміркуємо. Політ ракети, падіння каменя, біг коня, обертання землі навколо сонця. Як ви гадаєте, що об'єднує всі ці наведені приклади явищ? Поміркували? Правильно, всі ці явища об'єднує рух. Отже, тіла, які пов'язані із рухом, так, або взаємодією між собою, які викликають рух, об'єднали в одну групу і назвали механічні явища. Наступна група явищ – дзвін, пташиний спів, тупіт коня, гуркіт грому, розмова. Як ви гадаєте, що об'єднує всі ці явища? Поміркували? Правильно, всі вони пов'язані із наявністю звуку. Отже, всі явища, які пов'язані із звуком, ми будемо об'єднувати в групу, яка отримала назву звукові явища. Наступний приклад явищ – замерзання води, танення снігу, нагрівання їжі, згоряння палива в циліндрі двигуна. Всі зазначені приклади цих фізичних явищ пов'язані із зміною температури, тому такі приклади фізичних явищ об'єднали в групу, яка отримала назву теплові явища. Наступний приклад. Розряд блискавки, електризація волосся, притягання магнітів – всі ці явища пов'язані із електричними або магнітними властивостями тіл, тому їх можна об'єднати у велику групу Електромагнітні явища. І ще є одна група. Подивіться, світіння електричної лампочки, сонячні місячні затемнення, веселка. Всі ці явища пов'язані із тим, що ми можемо їх спостерігати і бачити власними очима. Явища, які можна побачити, об'єднали у групу оптичні явища. Отже, розрізняють основні наступні групи фізичних явищ. Механічні явища – це явища, які відбуваються з фізичними тілами під час їхнього руху відносно один одного. Це рух потяга, біг, яхта рухається або навіть пересувається повітряна куля. Оптичні явища – це явища, які відбуваються при поширенні, заломленні і відбиванні світла, тобто явища, які ми можемо бачити власними очима. До них відносяться такі, як, наприклад, веселка, полярне сяйво. Навіть щодня ми, дивлячись у дзеркало, спостерігаємо оптичне явище, наше відображення. Електричні явища – це явища, які виникають при появі, існуванні або руху і взаємодії електричних зарядів. Найкрасивішим електричним явищем є блискавка і, ви знаєте, електризація тіл, да, коли можна внаслідок тертя наелектризувати якесь тіло. Магнітні явища пов'язані із виникненням у фізичних тіл магнітних властивостей. Найкраще ми можемо спостерігати магнітні явища – це, наприклад, компас, так, взаємодія постійних магнітів, магнітики, які ми чіпляємо, да, на наш холодильник. І найяскравіше і для нас важливіше – це наявність магнітного поля у нашої планети Земля. Теплові явища виникають під час нагрівання або охолодження фізичних тіл, тобто це явища, які пов'язані із зміною температури. Туман, наприклад, дощ, сніг, випаровування, так, водойма, конденсація відбувається, да, коли водичка навпаки повертається, крига тане, да, і так далі, і так далі. Це все приклади теплових явищ. Звукові явища пов'язані з поширенням звуку в різних середовищах, зіткненням звукових хвиль із перешкодами. Найяскравішим є луна, коли звучить вона або в горах, да, або в закритому приміщенні. Гуркіт грому ми чуємо, да? Розмовляємо між собою і такі інші, пов'язані із звуком явища.
Але найчастіше у природі фізичні явища не існують окремо один від одного, а дуже часто вони поєднуються, взаємодіють і витікають одне із одного. Давайте розглянемо декілька цікавих прикладів. Наприклад, водоспад – це поєднання і механічного, і звукового, і теплового, а нерідко і оптичного фізичних явищ. Давайте поглянемо. Як ви бачите, тут ми спостерігаємо і шум, да, і рух води, і навіть у нас виникає веселка, і оптичне, і звукове, і механічне явище. Тепер давайте розглянемо наступні поняття, які допоможуть нам освоїти знання з фізики. Ми дуже часто будемо з вами вживати термін «фізичне тіло». Що ж це таке? На відміну від звиклого для кожного із нас, що фізичне тіло – це наше, да, людське тіло, у фізиці фізичне тіло – це будь-який предмет, який має певні розміри і форму. Тобто, якщо ви подивитеся ліворуч, праворуч від себе, предмети, які вас оточують, годинник, наприклад, да, стілець, чашка, стіл, олівець і так далі. Це все є приклади фізичних тіл, тому що вони мають певний розмір і певну форму, притаманну їм. Наступне поняття – це речовина. Речовиною називають те, з чого виготовляють щось, ну, наприклад, предмети. Давайте розглянемо картинку. Так? М'яч. М'яч – це фізичне тіло. Але з чого його зробили? Із гуми, наприклад, да? Або із шкіри. Ось гума і шкіра – це буде речовина, бо з неї виготовили. Цвях, наприклад. Цвях – це фізичне тіло. Але з чого зробили цвях? Із заліза, наприклад, так? Тому залізо – це буде речовина. Ваза. Ваза – це фізичне тіло, бо це предмет, який має форму, так, і розміри. Але з чого зробили цю вазу? Із скла, наприклад. Тоді скло – це буде речовина. Далі свічка. Так? Знову таки, свічка – це фізичне тіло, бо це є предмет, який має форму, так, і розміри. Але з чого зробили цю свічку? Із воску або парафіну. Тому воск або парафін – це буде речовина. Отже, речовина – це те, з чого можна виготовити або вже виготовлений предмет.
Підведемо підсумок того, про що ми сьогодні говорили. Отже, перше поняття фізичного явища – це усі зміни в навколишньому світі за спеціальним терміном назначають так фізичні явища. Є групи фізичних явищ, які характеризуються певними особливостями. Так? Механічні явища пов'язані із рухом, звукові явища пов'язані із звуком, теплові явища пов'язані з зміною температури, електромагнітні явища пов'язані з електрикою і магнетизмом, оптичні явища пов'язані із тим, що ми можемо їх побачити. Так? Фізичне тіло – це будь-який предмет, який має певні розміри і форму. Тобто це предмети, які нас оточують, і ми їх можемо бачити і спостерігати, мають певну форму і розмір. А речовина – це те, з чого виготовляють той чи інший предмет. Це сама, будемо так говорити, речовина – це те, з чого можна щось зробити. Так? Це гума, залізо, скло, парафін, так? Або воск, або це буде у нас олово, да, метал, або це буде у нас, наприклад, деревина, так, і так далі, і так далі. Всі ці терміни, всі ці поняття є дуже важливими і відмінними один від одного. Тому ми чітко повинні, для того, щоб розуміти в подальшому, з чим ми маємо справу, розрізняти їх одне від одного. Що ж, а на сьогодні поки що все. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобався урок, не забудьте під відео поставити лайк і чекаємо з вами на нові зустрічі. До побачення!